Саме у цьому, добре знайомому нині усій Житомирщині будинку, народжувалося обласне телебачення. Після буремних серпневих подій тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року сесія обласної ради віддала йому приміщення колишнього будинку політосвіти і закипіла його масштабна реконструкція. В хід пішло все – від підтримки Держтелерадіо України до місцевих ділових зв'язків і всесильного тоді бартеру. Старожили телецентру й досі пам'ятають, як вони вручну піднімали на третій і четвертий поверхи громіздкі трансформатори, пульти, магнітофони, іншу техніку.
Всі люди нашої області ждали, коли ми запустимо це обласне телебачення. Всі конструктиви, от ми практично все вручну, все колектив допомагав нам, все, і ми вручную на, на кришу потаскували. Це все. Буду спомнити Мартиника Миколи Павловича, який у нас був головною діючою особою. От розміщення, установки, технічне питання, конструктиви, тому що це ж, ви розумієте, що, що таке антена, яка має вона вагу і все на світі, треба було конструктивно все зробити, поставити, от, щоб вона працювала на довгі роки. От. Ми свою задачу справилися з честю.
Будівництво ми починали з чистого аркушу. Спочатку будували телекінопроекційну апаратну, далі студію. І в дев'яносто третьому році ми отримали нову пересувну телевізійну станцію «Банга», за якою їздили в Шауляй, Литву. У нас була дуже цікава бригада, молода, енергійна. Ми в той час їздили по всій області, в Київ, знімали дуже багато програм. І була дуже така, як вам сказати, ну не ейфорія, а запал, щоб щось зробити цікаве і неординарне на той час.
І ми почали займатися зразу оборудованням і оформленням студії. Перше в нас були статичні, статичні всі заставки, ще комп'ютерної графіки тоді не було. От, а потім вже з'явилася комп'ютерна графіка, вже стало нам, як говориться, легше. Чим малювалось фарбами, темперами, вручную це все робилося. От. Їздили ми на курси в Київ. Все робилось поетапно, понімаєте, кожний колір наносився, тому що телебачення від художества там відрізнялось дуже техніка сама.
Вони були першими: Віктор Хомчук, Микола Мартиненко, Володимир Канцлер, Олександр Глазков, Олег Башинський, Борис Бацук, Юрій Грищенко, Леонід Омельченко, Володимир Кучеренко, Сергій Базилюк, Сергій Чернецький, Тетяна Коробчук, Тетяна Орлюк, Світлана Палашкевич, Ольга Колесова, Юрій Переваров. Першокласні інженери. Вони буквально горіли бажанням якомога швидше нашпигувати новоспечений телецентр першочергово необхідним обладнанням. Їм на поміч щоразу приходили журналісти, інші спеціалісти. Ентузіазм був колосальним.
Стояло три головних завдання. Перше – це ремонт і реконструкція оцього приміщення, і в тому числі цієї студії, в якій ми стоїмо. От. Потім друге питання – створення матеріально-технічної бази для виробництва програм. Ну і, звичайно ж, прийом на роботу технічних, творчих і технічних працівників. Оце три єдине завдання, яке стояло, і кожне було по-своєму надзвичайно на той час важке. Матеріально-технічну базу ми збирали по всьому колишньому Радянському Союзі, і я, мабуть, не знаю, скільки разів <laughs> їздив на літаках, на, на автомобілях, на поїздах, от в різні міста, скажімо, Москва, Ленінград, Шауляй, Литва, Братислава, Словаччина, тоді теж, ви знаєте, все виробляли ці, значить, обладнання. От, Кишинів, вже важко й перерахувати, Новосибірськ, Новосибірськ, пригадую, спокійно Віктором Івановичем Хомчуком ми літали на, прямо з Києва, там вирішували питання з магнітофонами. От. А оскільки ще ж не було тоді, ну, гроші як такі, були купони, от, це їх називали дерев'яними. Тому ясно, що фінансування не було такого, а був славнозвісний бартер. Отож доводилось бути і постачальником, і, як сказати, і менеджером, і, і, і працівником торгівлі, і таким чином створювалася оця вся наша база. Але оскільки дійсно ви назвали таке слово ентузіазм, помножений на, на певні, як сказати, ділові там стосунки і прийняття неординарних рішень, нам вдалося вийти в ефір четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це такий дуже знаменний день для мене, для всього колективу.
Вже тоді, двадцять п'ять років тому, у колективі телевізійників інженерно-технічний підрозділ був одним з провідних. Головний інженер Леонід Омельченко, наприклад, мав неабиякий досвід роботи на Кіровоградському радіозаводі і технічного забезпечення Олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого року.
На допомогу першопрохідникам прийшли нові всебічно підготовлені спеціалісти – Віталій Галак, Леонід Данилко, Микола Самченко, Володимир Рубан, якого за золоті руки шанобливо називають українським Кулібіним, Валерій Золотухін. Інженерну службу телецентру, яка нині обслуговує три студії, п'ять сучасних монтажних комплексів, пересувну телестудію «Троянда» та іншу складну техніку, справедливо вважають одну з кращих в Україні, причому в її опорну частину й досі входять інженери-жінки.
Жіноча частина колективу – це була тонка підготовка, технологічна підготовка, підготовка, це була підготовка матеріалів, жіноча відповідальність, жіноча така скрупульозність. Вони докопувалися до таких деталей і дрібниць, які, ну, не завжди чоловіки звертають на це увагу. І це принесло свій креатив у розвиток телебачення.
На телецентр я прийшла працювати в дев'яносто другому році, ще до виходу в ефір передач, і приймала тоді у кіровоградських виробників передавач тридцять шостого каналу. Це був величезний шкаф, багато блоків. Ці блоки були лампові, які потребували дуже пильної настройки і дуже часто. Бувало таке, що ми в обідню перерву, коли була перерва, ми підстроювали, щоб передавач працював як потрібно, щоб глядачі в ефірі бачили картинку таку, як ми хочемо, щоб ви бачили. Потім, звісно, техніка пішла вперед, і зараз передавач у нас, е, е, Житомирське телебачення працює на третьому метровому каналі. Це всього-навсього отака невеличка, невеличкий блочок, е, який, по суті, не потребує ніякої настройки. Його настроїли один раз виробники, і зараз ми його просто експлуатуємо.
Ну, що саме цікаве для мене було, це коли ми від великих, як пів кімнати машин монтажних, прийшли в кімнату невеличку по розмірам, на якій стояло два магнітофони і пульт, і два телевізори. І сказали, ось тут ви будете працювати. А головним у нас був Сергій Шмідт. Він був фанатом свого діла. Він бігом-бігом нам щось показав, каже, розбирайтесь. І ми сіли розбиратися. Нелегко було, але нічого, потрошечку, потрошечку освоїлись. А більш за все я запам'ятала, це коли ми робили новини, і студія стоїть, а нам треба швиденько доробити сюжет. Але щось там у нас не заладилося, і ми покликали Сережу Шмідта. Він прийшов, спокійно сів, показав, а потім почав переробляти те, що ми зробили. Тому що він сказав, що у того е, волейболіста рука повинна бути над головою. Вся студія стояла, всі кричали, всі чекали. А Сергій Шмідт підіймав руку волейболисту. І він сказав, що монтаж повинен бути точним.
І для нього не мало значення, що вже все горіло червоним вогнем і всі верещали. Монтаж повинен бути чистим і точним.
Одночасно з інженерним формувалося й міцніло творче крило обласного телебачення. На його зорі конкурс на журналістські вакансії зібрав понад шістдесят претендентів. Стартовими журналістами нового телеканалу «Житомир» тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року стали Ніна Собкович, тоді ще Зелінська, Ірина Сайдометова, нині Антонович, Людмила Натикач, Сергій Богінський, Михайло Синігуб, Володимир Шолдрук, Володимир Васильчук та Леонід Ярмоченко. Звукорежисер Тетяна Таловір, оператори Валерій Антонович і Сергій Шмідт. До них швидко долучилися Наталка Петрусенко, нині Мосійчук, Олександр Крючков, Леонід Харшан, інші талановиті журналісти, режисери та їх помічники. Гуртували цю творчу команду тодішній генеральний директор Віктор Бойко, головний редактор Василь Головецький і головний режисер Володимир Савченко. четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, якраз на свято введення в прямий ефір вийшла перша двогодинна передача обласного телебачення. Саме цю дату і вважають його днем народження.
Охоплена була вся область. Тоді ми були, незважаючи на давнину і бідність, багатшими, мали машини для виїзду, мали бензин, нас чекали, нам допомагали, і ми рухались вперед. Першими в Україні наше телебачення розпочало польську тему, про це говорив весь Київ. Дуже дивується вся Україна нашій програмі «Ваше здоров'я». А як це так? А вас пускають в операційну, а нас навіть на поріг не пускають. Нас пускають. То все добрі контакти наших працівників із медиками нашої області.
Хочу побажати простих речей, правди, хочу побажати виваженості, об'єктивності, швидкості, оперативності, власне, всього того, що і повинен мати журналіст. І головне, великої поваги до глядача, щоб в простій формі розповідати людям оці складні речі, які створюють для нас політики або ж можновладці. Треба любити глядача. От один відомий фотохудожник сказав, що дуже всім відома різниця між професіоналом і аматором, але всі великі творіння створювалися з великою любов'ю. Ну і ще я інколи порівнюю журналіста із професією пілота великого авіалайнера. І за плечима у нього велика кількість пасажирів, і він не має права на помилку, він не має права на зайві слова, він повинен бути дуже зібраний, відповідальний і, власне, хочу побажати високого польоту, шановні колеги.
Справді вам пощастило, що у вас є обласне телебачення, тому що це означає, що Про вас дбають, дбає конкретний колектив, він вирішує ваші проблеми. З Києва не все так виглядає, воно трошки далі, воно трошки більш в тумані. Ці журналісти, люди, які на вас працюють, вони знають конкретні ваші проблеми, вони знають конкретні ваші біди. І хто, як не вони, вас витягнуть. Розумієте, вони ваша надія і ваша опора. Тому вам дуже сильно пощастило і е, бережіть своїх журналістів, бережіть своє телебачення і дивіться його. Е, голосуйте за них кнопкою, як я кажу.